Господи Ісусе Христе, що був прибитий до Христа, Господи, що своїм тілом і кров'ю прославив животворящий Хрест, який для нас є спасінням. У сьогоднішній день стоїмо Боже перед Твоїм Христом і просимо Тебе, усі наші слабкості, немочі, ісціли, усім тим, що потребують допомоги, допоможе. Усім заблуканим, будь порадою і спасенням. Стань для них маяком, стань для них орієнтиром, щоб вони бачили твій хрест, Господи, і за тобою. Для всіх наших воїнів, будь захистом, Господи. В сьогоднішній день просимо за кожного воїна, за кожного офіцера, за кожного того, хто відповідає за наших військових. Просим Тебе, Господи, за всіх наших поранених, хлопців, і за їхнє скоре одушення. Просим Тебе, Боже, за всі жертви, яких покалічила і принесла війна, за всіх тих, що пострадали внаслідок бомбардування, внаслідок ракетних ударів, за всіх тих, хто потребує зцілення тілесного і душевного. Молим Тебе, Господи, і за всіх наших загинувших воїнів. Прийми їхні душі, в Царство Небесне, прийми цю велику жертву святу, щоб із цієї жертви ми всі, весь народ наш, скористали, Господи. Прошу тебе за всіх наших маленьких діточок яких ти об'єднуєш під час служби Божої, які слухають Твоє Слово Господе, прошу тебе за наших молодих матерів, які дуже переживають виховання своїх дітей. Прошу тебе, Господи, за, тих, за те подружжя, яке очікує і молиться про, про, про діточок. Про їхнє, про їхнє наслідство. Дай Господи кожному все, що вони потребують, на спасення. Будь Господи, біля кожного з нас, Твоєю присутністю через хрест животворящий, через Дух Свій святий, який всюда дає і все наповнює, який є скарбом добра і життя податим. Будь Господи, біля кожного з нас, як ти подорожував з учнями своїми до Емауса. Ми тебе не пізнали, але ми відчуваємо твою присутність що ти біля нас. Дякуємо Боже, що нас вислуховуєш. дякуємо Боже, що нас лікуєш, дякуємо Боже, що нас провадиш до спасіння ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава віки!